Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось подивимося, як діють московити-андрофаги в Україні. Так, ну ось читаю у YouTube. 12 дней до свободы. Побег из Украины. Как мы шли 12 дней через горы, чтобы не попасть в ТЦК. Шокирующая правда. Так, тут все, що взять з собою, щоб вижити і так далі. Ну, класична інструкція для, так би мовити, побега от ТЦК. Ну, це Оруелл чистої води. Оруелл, двоголовий Оруелл, не двоголовий орел, а двоголовий Оруелл. Тобто пропонують тікати від ТЦК, не від обов'язку захищати Україну як рідну батьківщину від ну, варварів, московитів, андрофагів, дикунів, а від ТЦК. Ну, це ж поширюється скрізь, так. І воно сприймається, як це казав Вольтер про історію, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. От тут і так. Так. Ось 12 днів до свободи. Це що, вони в країну НАТО перебралися, і це свобода? Ну, це московити так нам інструкції подають. Ну, це ж Оруелл чистої води. Яка свобода? В з Карпат можна тільки потрапити до країни НАТО. І це, виявляється, свобода? А чому тоді вони не перебираються на схід? Там же в Московії свобода, наскільки я розумію. Чому вони тікають від ТЦК? Оце вже просто страшна лякалка, яку нам запропонували московити-андрофаги, брехня, яку ми прийняли. Так. ТЦК – це щось, звичайно, страшне, тому що воно примушує мене, такого хорошого, так, якого такого волелюбного, ну до свободи ж, так, 12 днів до свободи.
Такого велелюбного, але я, в принципі, не проти, щоб сюди прийшли варвари і дикуни, московити-андрофаги, всіх убили. Так. А кого не вбили в концтабори, ну вони ж про це говорять, ну послухайте Соловйова і всю там компанію, і всі ці коменти, які про Україну пишуть московити-андрофаги. Ну, всіх уничтожить, всіх, і дітей, і так далі, і тому подібне. Ну, а дехто, ну, прямує до свободи. Прямо. Туди, України, НАТО. Ну, нема логіки в цьому. Свобода ж тільки в Московії. Так. А тут ось розказують інструкції і все таке інше. Дивно. І ті країни НАТО, тих, які перейшли туди без документів, чи їм там оформляють документи. Я думаю, що це вже бізнес самий справжній. Так, по переправці туди. Але ж в кого грошей нема, то ось вам я рекомендую, скільки там 700 з лишнім тисяч. Так, 700 з гаком тисяч, 761 тисяча переглядів. 2 тижні тому. Отже, вже 761 тисяча ознайомилася із інструкцією, як тікати до свободи. Тобто не від України, <laughs> не від ну, священного обов'язку. Я ж так колись, коли у радянську армію вступав, то я ж приймав присягу, і там був священний обов'язок. Так, захищати батьківщину. Чи це вже воно не діє, напевно, так. <laughs> Цей обов'язок священний. От такі пироги. Ну, цікаво. Це я називаю двоголовий Оруелл. Не Орел, а Оруелл. Класика.